Речі, будинок, паркан з газоном. На сніданок зелений чай і салат з авокадо. Над моєю головою небо чисте і бездонне, і сонце, якому я безперечно радий. Його світло пахне, ніби апельсин, сліпить мої очі свіжим соком з помаранчів. Істинне щастя – це коли мій син їздить зі мною на конях по ранчо. Моя дружина готує мафіни і яєчню з беконом, і її волосся розтікається по плечах, немов той мед. Я можу сказати впевнено і залізнобетонно, що не продам це щастя ні за який коштовний предмет. Спокій поруч з нею і простими речами, книги і години, що рахує час в кабінеті. Я дякую Богу, що навчився помічати кожну секунду радості на своїй планеті.